Всім привіт, любі друзі! Я думаю, кожен із вас хотів би мати на своїх рослинах от такі а, міцні коріння, прямо як войлок, і при кожному поливі, аби коріння лише приростало, от як в даному випадку. З кожним поливом дана вкорінена пеларгонія лише обростає новим корінням. В даному відео я поділюсь з вами трьома факторами, які я враховую у своїй роботі при вкоріненні. Ви отримаєте хоч живці лаванди, якщо ви хочете її розмножити, та інші рослини. А, а ви підтримайте, будь ласка, коментарем моє відео, аби алгоритми бачили активність аудиторії та просували даний контент. В результаті ви отримаєте багато інструментів, якими ви будете користуватись для того, аби подивіться, яке коріння у вас зростає. Ось на таких, здавалось би, старих живцях лаванди, але і палка вкоріниться. Головне, аби знання поширювались, і разом з тим ви будете отримувати, як то кажуть, бенефіти, вигоди та інші корисні штуки. Всім привіт, любі друзі! Ще раз з вами Сергій, і у даному відео відразу до суті. Який перший фактор вкорінення? Почнемо із лаванди. І ще у відео «Як швидко розмножити лаванду», надійний та простий метод, мої спостереження, я вам показував, як я вкорінюю живці, і таким же способом я користуюсь і зараз. І результати по корінню ось прямо зараз вам і покажу. Звісно, що лаванду, що інші абсолютно культури ви маєте вкорінювати із першою головною умовою. Те, що на точки росту, хоч це лаванда, хоч це пеларгонія, хоч це інші рослини, має потрапляти достатня кількість світла. Яка кількість світла? Скільки потрібно тривалість освітлення, я викладав у загальнодоступному відео. А мій стелаж, найкращий стелаж за дві тисячі двадцять четвертий рік. Там же результати квітування, а для спонсорів другого рівня закритого доступ до закритого відео я викладав повний, повний огляд із максимально детальним описом, як я влаштував, в тому числі, які параметри електрообладнання на стелажі, які конструкції та інше. І на питання спонсорів я відповідаю у першу чергу. О, перший рівень спонсорства – пріоритетна відповідь без доступу до закритого відео, а другий рівень уже з доступом до закритого відео і пріоритетна відповідь тут включена.
Далі, освітлення – це перший фактор. Тобто, на прикладі лаванди назву вам конкретні цифри. дванадцять-чотирнадцять годин їй достатньо підсвітки тридцятишестиватними лампами, а всі дистанції, всі довжину, це ви побачите у моїй бібліотеці. Вкорінюється круглий рік. До того ж, вам не обов'язково саджати навіть її в субстрат. Ви побачите старі, старющі живці, і тут ви ось два кущі також наростили ось таке величезне коріння. А далі ви ще побачите дану героїню. Другий фактор. Якщо ви вкорінюєте, наприклад, у субстраті, як я роблю з лавандою, я вам показував, і з пеларгоніями те ж саме. Другий прийом. Далеко не всі це знають. Зверніть увагу на структуру. Я використовую різну щільність. Тобто тут є більш щільний субстрат, що не дозволяє пересихати субстрату, а тут є а, більш легкий. Що це мені дає? А, знизу а, коріння буде дуже активно нарощуватися, а зверху, після уже вкорінення, буде більше поживних речовин, які будуть опускатися до низу. На етапі вкорінення ви можете вкорінювати а, відразу в однорідному субстраті, але ніколи, прошу вас, не робіть такої помилки, коли ви на нижньому рівні робите більш важкий ґрунт, як подехто радить, взагалі не розуміють цієї логіки, можливо, ви розумієте, то поділіться в коментарях. Знизу хтось використовує важкий субстрат, а зверху легкий, або мульчує торфом. Взагалі жодного сенсу у цьому немає. Тому прийом номер два – це максимальна кількість агроперліту, і щойно ви отримали перші корінці, ви можете зміни, пересадити і з зміною структури більш щільний і менш щільний на низу. Третій прийом – це підсушування зрізів або підсушування живців. Зверніть увагу на даний зріз, він уже підсохший. Це стосується не тільки пеларгоній, як вкорінити пеларгонію, як за ними доглядати, на каналі є маса відео. Це ж саме стосується інших живців. Я їх підсушую для того, аби утворилася плівка і потім вкорінювати значно ліпше. Ви можете використовувати інші секрети. Є ось такі таблетки у відео для спонсорів.
Я вже поділився, хто переглянув дане відео, вже знають, що це за таблетки. І вони тривалої дії і забезпечать на ваших рослинах при пересадці ось такий саме хвильовий ефект вкорінення, я би сказав, ваші рослини будуть менше підгнивати. Тому, хто зацікавлений, перегляньте інше відео, запевнитесь, що інформація буде вам корисна, і вже оформлюйте спонсорство другого рівня. Ось такий результат будете мати і ви. Тривалість такого механізму, таких таблеток, які ви покладете спеціальним чином, до двох років. Спостерігається ефект. Вони не такі часті в продажу, але якщо ви знайдете, будете мати і ось такі міцні кущі, тому що у вас буде розгалужена ось оця нижня частина. Ну а відповідно із гарним корінням, да й квітування вже прийде саме. Як підживлювати рослини для квітування, теж дивіться у моїх відео. Золотий період для пеларгоній, не проґавте цей час, і формула літнього квітування пеларгоній. До зустрічі у нових відео. Всім гарного дня!